А дай, будь ласка, приклади п'яти сучасних художників-початківців, які е, тільки виходять на ринок і роблять незвичайні двовимірні картини і активно їх продають у дві тисячі двадцятому році і пізніше. Які вони техніки використовують, які ціни виставляють на свої картини?
Ось п'ять сучасних художників-новачків, які створюють картини в незвичайних техніках і використовують незвичайні матеріали. Елізабет Сагар. Елізабет Сагар. Вона використовує вишивку та текстиль для створення детальних портретів та пейзажів. Її роботи відрізняються неймовірною текстурою та глибиною. Ціни на її роботи варіюються від кількох сотень до кількох тисяч доларів, залежно від розміру та складності. Джулія Кордес. Джулія Кордес. Художниця використовує в своїх картинах епоксидну смолу, додаючи пігменти та інші матеріали для створення унікальних абстрактних робіт. Її картини відрізняються глянцевою поверхнею та яскравими кольорами. Вартість її робіт може коливатися від п'ятисот до трьох тисяч доларів.
Я шукала ці двох художниць, я їх не знайшла за жодним іменем, змінювала правопис, не знайшла, але натомість ось такі портрети і продовжимо тему.
Кейтлін Хаскет. Кейтлін Хакет. Вона створює детальні малюнки, використовуючи чорнило та акварель, часто зображуючи фантастичних істот та міфологічні сцени. Її роботи відрізняються складними деталями та темною естетикою. Ціни на її роботи можуть починатися від кількох сотень доларів за невеликі малюнки і досягати кількох тисяч за більші роботи. Дженніфер Маст. Дженніфер Мейстер. Вона створює скульптури, використовуючи кольові олівці, які розрізає та зшиває разом. Її роботи відрізняються яскравими кольорами та унікальною текстурою. Її скульптури продаються за ціною від кількох тисяч доларів. Нік Гентрі. Нік Джентрі. Цей художник використовує старі дискети, відеокасети та інші застарілі технології як полотно для своїх картин. Його роботи відрізняються ностальгічним стилем та соціальним коментарем. Ціни на його роботи можуть варіюватися від кількох сотень до кількох тисяч доларів. Ці художники демонструють, як можна поєднувати традиційні техніки з незвичайними матеріалами, створюючи унікальні та захоплюючі твори мистецтва.